Російські окупанти на Донеччині мають успіхи на Покровському напрямку. Вони провели масований штурм, внаслідок якого українські бійці змушені були відійти з позицій в селі Прогрес. Про це повідомили в проєкті Deepstate. Аналітики розповіли, що за останні сорок вісім годин ворог зміг швидко переламати хід битви за цей населений пункт. Бої на підступах до села почалися в кінці квітня. І протягом трьох місяців силам оборони вдавалося відносно успішно відбивати атаки противника. Однак дев'ятнадцятого липня почався масований штурм. Терміново надійшла підмога, яка стала на західній вулиці села. Наступного дня через нестачу піхоти українські військові були змушені залишити Прогрес. У Deepstate вважають, що втрата населеного пункту створює ризик оточення та наближення ворога до траси Покровськ-Костянтинівка чи навіть перерізання її. А також росіяни можуть захопити західніше Воздвиженки висоту двісті двадцять дев'ять нуль та почати рух по хребту, де проходить залізниця, до висоти двісті двадцять чотири вісім та Новоградівки. Водночас у Генштабі зе ес у про відхід сил оборони із села Прогрес не повідомляли.
Роман Погорілий, співзасновник е, проєкту «Карти бойових дій» Deepstate, доєднується до нашого ефіру. Пане Романе, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава! Пане Романе, давайте почнемо з ситуації, зрештою, на Харківщині. Е, розуміємо, що на Куп'янському напрямку давно тривають бої і, на жаль, подекуди в росіян так само є успіхи. Наскільки е, критичним стала втрата нами іще й Піщаного на цьому напрямку?
Тут дуже важливе уточнення. Deep State не говорив про те, що Піщане перейшло в руки ворога, і його ворог ще не окупував повністю. Це не відповідає дійсності. Про це заявляли там якісь інші блогери, експерти і тому подібне, особливо західні. Але так не є. За село тривають бої. Ми лише зазначали те, що в центрі села було вивішено ганчірку московитів, але є ще частина села, де перебувають наші військові, у них там є позиції. Зокрема, зараз дуже важкі бої йдуть за верхню вулицю, яка, за словами бійців, є такою ключовою і вона є ключем до утримання самого населеного пункту, але, знову ж таки, це їх думки, тобто там треба, ну, звичайно, що посилаємося на них, якщо ця вулиця дійсно для них важлива, значить там тактичне положення відповідає тому. Плюс цей населений пункт, він перебуває в низині, тобто висота, яка знаходиться перед населеним пунктом, а і в цілому між цими висотами, вони перебувають під контролем сил оборони. Це теж певна перевага. Там ще є траса Піщане-Табаївка, яка, по суті, перебуває ще теж під контролем сил оборони, там є наші позиції, але ворог зараз з великою інтенсивністю тисне, інтенсивністю тисне на село. Вони намагаються його дотиснути, так як вони мають успіхи, а вони завжди це роблять.
Вони туди підтягують резерви. Це дуже, звичайно, що небезпечно, тому що після Піщаного там залишається один населений пункт, а потім вже траса в районі там Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий, Борова. Це дуже важливий логістичний шлях в тому районі, прям неймовірно важливий. І зараз московити побачили оцю сприятливу обстановку для того, щоб там рухатися, хоч навіть по низині, а в небезпечній зоні для них, бо з висоти по них дуже легко там працювати, але то вже залежить від обстановки, яка там складається. Навіть якщо подивитися по нанесенню на Піщане, то там не весь населений пункт перебуває під контролем ворога, за нього ще йдуть бої, і це дуже важливо зазначити.
Тобто воно по факту виходить як в сірій зоні, так, зараз Піщане? І ми, і вони.
Дивіться, як я вже й зазначив, в Піщаному ми бачимо, що частина села вже в червоній зоні. В першу чергу червона зона була нанесена, зокрема в центральній частині населеного пункту була вивішена московська ганчірка. Ну, так от от вони її вивісили. Але є ще залишається верхня вулиця, яку вони, на якій ще є позиції сил оборони. Також на західних частинах села теж в будинках наші військові тримаються. Тобто це дійсно факт того, що от це не порівнюється з іншими випадками, коли там на окраїнах десь е, якийсь там вогневий контроль і зазначають, що е, не все село пере, пере, перейшло, а тут саме в селі йдуть бої, не весь населений пункт перейшов під контроль ворога, і робиться все можливе, щоб московитів витіснити. Знову ж таки, цей населений пункт перебуває в низині, на висотах перебувають, висоти перебувають під контролем сил оборони. Обстановка дуже сильно і швидко змінюється, тут навіть ніде не вгадаєш, не спрогнозуєш, тут виключно по фактажу, і по фактажу це те, що, зокрема, є і на мапі, за населений пункт ведуться бої. Він ще не під контролем ворога.
Пане Романе, ну загалом же ж довго тут вороги перебувають в цьому районі. Чому стаються такі просування?
Це залежить, знову ж таки, від ситуації. Московити стягують, стягують, вони стягнули туди дуже багато ресурсів. Вони там зараз підтягують додаткові резерви, тому що вони мають просування, зокрема, Піщани, вони до цього дуже тиснули на Берестове, і там несприятлива обстановка була, тому що не вистачає ресурсів, не вистачає людей, це загальновідомий факт. А московити, вони здійснюють тиск, здійснюють атаки без перестану. Це виснажує, це потребує дуже багато ресурсів, там, не знаю, еф пі ві-дрони, артилерійські снаряди, їх завжди буде мало. Їх, і це в першу чергу там заклик до суспільства допомагати нашим військовим, тому що навіть один еф пі ві-дрон, який ви зробите, купите, десь назбираєте, він може дуже допомогти. А коли е, один дрон хтось дасть, інший дасть, і це вже там десять, двадцять, тридцять дронів, І так спільними зусиллями можна допомагати військовим будь-якими способами, засобами, тому що у ворога є ресурси, і саме кількістю, саме цією інтенсивністю вони от е, намагаються продавлювати навіть ціною великих втрат, але ми бачимо, є результати, і ну, Піщане воно накалювалось, накалювалось, розвивалося, і вони до нього добралися. Так само поряд є населений пункт, ну не зовсім поряд, але в тому районі Харківщина є населений пункт Макіївка. Так само туди ворог стягнув додаткові сили, ми вже про це зазначали, там дуже важкі бої йдуть, бо вони намагаються прорвати, вони здійснюють цей натиск, і зараз для сил оборони дуже важливо якраз його стримати і показати, що вони можуть витримати і не дати ворогу просунутися, тому що частина резервів, які знялися, вони знялися якраз з зони відповідальності третьої штурмової, про те, що писалося і нами, і ними зазначалося, підтверджувалося те, що вони хотіли там в сторону Борової пускати в зоні відповідальності третьої штурмової. Велика частина знялася, тому що вони побачили можливість рухатися в Макіївці. Зараз там дуже-дуже важко.
Пане Романе, в контексті рельєфу, власне, як він буде впливати на е, ці всі бойові дії, зокрема і про Піщане, яке ми згадуємо? Наскільки це все важливо?
Рельєф, рельєф відігравав завжди важливу роль в якихось е, тактичних маневрах, стратегічних, тому що там це вогневий контроль, наприклад, якоїсь території, яка знаходиться е, перед висотами, там навколо висот. Це зоровий контроль, е, щоб спостерігати, там полювати на логістику. На жаль, е, географія складається таким, що є висоти, які розташовуються прямо в районі якраз цієї траси, там Борова, Куп'янськ, Вузловий, Куп'янськ, і в цілому по річці Оскіл. І якщо вони вийдуть на ці висоти, то це будуть не переливки, це буде дуже складно, бо вони зможуть полювати там на логістику і в цілому взяти під вогневий це все контроль, але це ще рано, це так просто якісь е, думки, тому що необхідно все оцінювати по фактажу, те, яким вони є. Приклад найяскравіший – це те, що ми проговорили тільки що з Піщаним. За нього йдуть бої, але вже хтось знайшовся, хто зробив висновки, що нібито він перейшов під контроль ворога. Були там і західні експерти, і аналітики, які там спостерігали заяви московитів, що якщо вони вивішують прапор, значить це е, щось означає. Не завжди, тому що і в районі Авдіївки були приклади, е, вони вивішували там і над Уманським, і над іншими населеними пунктами свої прапори, свої ганчірки, але це нічого не означало, тому що вони там не змогли ні закріпитися, не змогли ні повністю зайти, окупувати село, там вибити з позицій наших бійців, а це теж дуже важливо. Тому тут все необхідно оцінювати по обстановці і по фактажу.
Хочеться почути ще, пане Романе, ваші коментарі стосовно прогресу, яка ситуація на Донеччині, ну і загалом наостанок нашої розмови приділимо давайте і цьому регіону нашу увагу. Почнемо з прогресу. Вийшли наші, так?
Район Авдіївки, зокрема Прогрес, там дуже точаться важкі бої. Ворог зосередився якраз на Прогресі, на Лозуватському, на Воздвиженці. Лозуватська Воздвиженка – це рух в сторону траси, і там залишається, ну, буквально там кілометрів сім, сім плюс-мінус, якщо не помиляюсь. Якраз вони намагаються знайти будь-які шляхи, у них вже декілька разів не виходило, вони маневрують, вишукують, щоб просуватися далі. Наші військові в першу чергу наносять в районах населених пунктів ураження, там дронами, артилерією, тобто не дати закріпитися, не дати просуватися, але велика інтенсивність техніки, яка от е, постійно штурмує, ой, техніки, перепрошую, піхоти, яка постійно штурмує, здійснює цей тиск, і вони намагаються продавити оборону наших військових, вони там сконцентрували свою увагу дуже сильно, причину я вже назвав. Якщо прогрес, це в першу чергу сприятлива для них обстановка, тому що вони мають просування, і, на жаль, вони з певних причин, не буду розголошувати деталі, зайняли населений пункт, тому що, знову ж таки, дуже велика інтенсивність, там піхотою кишить просто, вони от лізуть, як ті таргани. На жаль, співвідношення особового складу нашого і їхнього абсолютно різне. Це дуже великі ресурси, які, які нам треба і в великій кількості. От вони і дотисли. Зараз вони намагаються рухатися далі, зокрема в населений пункт Вовче, і в цілому рухатися вздовж залізниці по висоті в сторону Покровська. Тобто по висоті вони огортають дуже велику ділянку, щоб мати там вогневий і зоровий контроль. Тому це теж дуже важливий район, на який вони звернули увагу, щоб рухатися далі. Також важливі і важкі бої йдуть у районі Новоселівки першої, Табаївки, Карлівки, там здійснюється тиск. Дуже сильний тиск здійснюється саме в Новоселівці першій, тому що з усіх сторін лізуть. Північні, там от стрілки, це прекрасно демонструє, як вони лізуть і без перестану. Вони дотискають його, вони вже охопили, і там дуже часто теж можна спостерігати зміни. Тому в цілому, якщо підсумувати, Авдіївка зараз найгарячіший район, там сконцентрована величезна кількість сил, якщо зараз увімкнути підрозділи, там теж ними буде кишіти просто, і вони от постійно здійснюють ці всі атаки, мають велику кількість ресурсів і вишукують завжди можливості, щоб просуватися далі.
Пане Романе, а Нью-Йорк і Залізне, ми бачимо вже якесь формування з флангів, так, певні, не знаю, як це назвати, кліщі якісь, чи що це в нас буде?
Вони намагаються в першу чергу дійсно розширювати. Якщо ми бачили ту ж саме Юр'ївка, Нью-Йорк, бачили таку, ну, невелику лінію, назвемо це так, якою вони просунулися. Потім ми бачили, що вони почали розширювати в районі Юр'ївки свою зону просування. Зараз вони це продовжують робити. Зокрема, якщо брати поєднувати Нью-Йорк і Залізне, ми бачимо одну з їх можливих маневрів – це Зі, зіштовхнути, поєднати Залізний Нью-Йорк, це просування, тобто охопити отак от кільце, оту зону, яка зараз, я не кажу там про яке оточення, а просто саме просування, це там не для заголовків. І зараз вони в першу чергу рухаються там, де вони мають можливість, де вони вишукують якісь слабкі місця. Вони дуже сильно посилюють якраз цю інтенсивність атак, тому що вони підтягують резерви, вони застосовують велику кількість піхоти в першу чергу. Щільна забудова, на жаль, їм допомагає в цьому, бо вони там просочуються, закріпляються, ховаються, наші військові їх постійно вишукують дронами, артилерією, вона дуже інтенсивно теж там працює, можна це навіть побачити було у відео, постійні якісь вишукування і нанесення уражень по ворогу. Працює наша техніка, працюють бійці, які намагаються стримати тиск, контакт дуже близький, як я вже зазначав раніше. Вони, от є будинки в районі Північного, там сіра зона була, здається, навіть ще зараз є, можна прослідкувати багато, в районі багатоповерхівок. Так от бійці розповідали, як, що є один під'їзд, є сусідній, і в одному наші військові, в іншому московити, і отак от здійснюються бойові зіткнення. Вони зараз намагаються дотискати, де можуть, і дуже інтенсивність велика артилерії, авіації. Вони рівняються з землею, торецьку агломерацію і Торецьк в цілому. Одна з їхніх тактик, тобто паралельно з піхотою, яка рухається, вони от подавляють, вони є вогнева підтримка і просто знищують, абсолютно все знищують на своєму шляху, тому дуже складно в тому районі.
Дуже вдячний вам, пане Романе, за відповіді, за роз'яснення ситуації так детально на фронтах. Розуміємо, що треба підтримка наших З С У, тож, друзі, вкотре закликаємо вас донатити, підтримати ті підрозділи, які перебувають зараз в найгарячіших ділянках, але ж і всіх, кого ви знаєте. Дякую вам, пане Романе. Роман Погорілий, співзасновник проєкту карти бойових дій Deepstate. Поговорили про, зокрема, про ситуацію на фронтах на Харківщині, а також на Донеччині. Тривають важкі бойові дії.